Народження дитини – це величезна радість. Зі щасливою подією родину Анастасії Стрелюк привітали українські моряки. Усміхнені обличчя рідних, квіти, подарунки. Саме так урочисто і щиро біля пологового будинку номер один чекали Анастасію. Чоловік Насті, старший сержант Олександр Стрелюк, героїчно загинув другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в зоні проведення АТО. Зі своїм горем жінка не залишилась наодинці. Друзі, рідні, бойові побратими та командування військово-морських сил усіляко її підтримували. А п'ятнадцятого серпня цього року за допомогою благодійного фонду Анастасія отримала довгоочікуване житло.
На флоті у нас традиція така, ми своїх не, ніколи не залишаємо і в радощах, і в біді, тому я думаю, що в цій ситуації, в якій знаходиться нас, у нас наша підтримка, наше співробітництво, якщо можна так назвати, ще попереду. Тобто нам треба ще до дитячого садочка виростити Олександру, потім дитячий садочок, потім, я думаю, що це буде гімназія. Ми будемо далі супроводжувати по життю і всім, чим можемо допомогти, будемо допомагати в цій непростій ситуації.
Флотський колектив від щирого серця вітає матусю, а маленькій Олександрі зичить щасливої долі та Божого благословення. Ольга Магазинська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.